Триває наш марафон, і далі поговоримо про фронт і потреби військових. До нас доєднується пан Євген Червоний, він командир штурмової роти четвертого штурмового батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Пане Євгене, вітаю вас, слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава!
А, пане Євгене, якщо коротко, з того, що можете говорити публічно, трохи про ситуацію на вашому напрямку в зоні вашої відповідальності, як ви її можете в цілому охарактеризувати?
На даний момент в зоні відповідальності нашого батальйону ситуація стабільна та контрольована. Ворог намагався замінити свої позиції, але в нього нічого не вдалося. Ворога було знищено.
А напрямок можете сказати?
На жаль, не можу. Це Харківська область.
Угу. А якщо, наприклад, є якісь зміни в їх, ну, типу, в тактиці, в тому, як вони діють, вони якось пристосовуються до нових умов, може вони щось новеньке навчили, навчилися, може навчилися якось там, побачили і зробили роботу над помилками. Є, ну, можете спостерігати якусь еволюцію в діях ворога?
Так, звісно, ворог раніше використовував масивні штурмові дії. Від десяти до двадцяти осіб одночасно були штурмові дії. Але коли було за три місяці е, знищено до трьох батальйонів живої піхоти, то ворог почав використовувати тактику малих груп. І е, цим самим він е, намагається здійснити заміну своїх е, позицій. Е, і ну, в нього теж нічого не виходить. І, а також конкретно він е, намагається застосовувати е, легку техніку, а також е, мотокроси для бистрого заїзду на свої позиції.
А оця, е, оця тактика малими групами, вона якось що їм зменшує суттєво втрати? Ну це ж все одно, ну умовно, що вони там сто людей запустять по десять, по двадцять чи по три. Це ну, реально це допомагає їм зменшити втрати?
Ну, тут думка така, що е, якщо заходить двадцять чоловік піхоти і заходять, заходять три, три е, чоловіки, то вони думають, що е, щільність артилерії та еф пі ві дронів буде зменшена. Е, тому що пріоритет цілі, е, якщо буде заходити група з двадцяти осіб і з трьох осіб, то, звісно ж, пріоритет буде на двадцять осіб першочерговий. Тому вони почали на різних ділянках е, заходити різними кількістю груп і намагаються це зробити, але в них, в них нічого не виходить.
Ну тобто успіху це їм не, до, не приносить якогось суттєвого.
Не приносити і не буде приносити. Ми до цього підготовлені.
А А якщо ви, ну я думаю, що ви теж ж спілкуєтеся там з суміжними підрозділами, а в них теж така сама ситуація, чи в них може якісь там новиночки з'явилися? З'явилися?
Із новиночок вони е, дуже часто почали використовувати мотокросові мотоцикли е, та намагаються здійснювати штурмові дії на них. Е, але на даний час е, в, в них нічого не виходить.
А оці мотокроси і мотоцикли, я просто перший раз, коли почула теж так само від військовослужбовця, я повірити не могла. Ну, ну чим тобі мотоцикл там допоможе, ну, ну як це можна взагалі його адаптувати? Ну, мотоцикл на, мій, на війні це для мене з Другою світовою асоціюється, ото німці їдуть в коляски, пулемет, Чапаєв, якісь, ну, ну тобто якийсь повний бред. Як воно, це воно справді помічне мотоцикл в зоні бойових дій? Чи в них просто закінчилися інші транспортні засоби, а на велосипеді складно?
Е, ні, вони не закінчилися, але ворог намагається е, хоч якось здійснити заміну своїх позицій. Але е, роль е, цих мотоциклів е, вона має бути, тому що е, вони дуже маневрені. А ви розумієте, попасти е, артилерію або мінометом по ньому це не так вже і е, ва- це не так вже легко. Е, Тому використовуємо в основному F P V-дрони проти таких засобів. Але ворог також із цікавого використовував ці старі мотоцикли з люльками, і вони намагалися заїхати на позиції, але благополучно вони були знищені.
А як воно працює? А в люльку вони когось садять? Ну, я дуже вибачаюсь, це таке питання цивільної людини.
І, ну, мабуть, якісь, е, заїжджало три людини. Я, мабуть, думаю, що це була міні-штурмова група, так називаємо. І що вони хотіли цим е, зробити, ніхто не зрозумів, оскільки вони е, залишилися на нашій землі.
А що у ворога по, по озброєнню, по кількості снарядів і залпів спостерігається якесь, ну, може, зменшення, чи навпаки там їм корейці підвезли чогось нового і вони пуляють із останніх сил?
Е, В зоні відповідальності нашої бригади, а також нашого батальйону за останні два тижні було знищено три мінометні розрахунки ворога, е, тому кількість обстрілів на даний час трішки зменшилась, але це, е, ну, це час. Е, Вони будуть виставляти нові свої розрахунки та продовжити далі використовувати їх.
А скільки часу у них йде на те, щоб от виставити новий розрахунок на місці попереднього?
Ну, в середньому це до неділі часу, та все залежить від погодних умов.
Угу. А чи вдається відслідковувати їхні дрони-розвідники і взагалі що у ворога із дронами?
Е, На даний час е, в- саме в нашій зоні відповідальності батальйону е, було знищено три розрахунки е, дронів F P V, а також була знищена один розрахунок е, дронів-розвідників. Е, Це дуже е, щільна праця е, підрозділів нашої бригади, які змогли знайти та знищити, е, оскільки це дуже тяжка праця наших підрозділів.
Е, Але на даний час е, ворог володіє дуже великою кількістю дронів, е, а також е, є велика кількість F P V дронів.
А це яких, якісь в них саморобні чи в них якесь промислове постачання?
Е, Я вважаю, що це промислове постачан- постачання, і вони е, видають їм в дуже великої кількості, на жаль.
Угу. А ще хотіла, як військовослужбовця, вас розпитати про ці е, істерики з мобілізацією в Україні. Ну, ніби вже немає прям такого аж негативного ставлення, е, я маю на увазі е, в, з боку цивільних, але почалися розмови про підвищення мобілізаційного віку, там умовно, ну, двадцять п'ять це ок, але, можливо, треба із двадцяти одного. Що військові кажуть про підвищення мобілізаційного віку?
Можу сказати одне, що е, військовий е, повинен бути е, від двадцяти п'яти до п'ятдесяти. Це е, п'ятдесят – це потолок. А, люди є різні, є і в п'ятдесят дев'ять, які можуть йти і штурмувати з людьми, яким по двадцять п'ять років. Але на даний момент е, призивний вік повинен бути від двадцяти п'яти до п'ятдесяти, а віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти е, зачастіше вони самі приходять, якщо мають бажання захищати свою рідну землю.
А стосовно рекрутингових кампаній і можливість йти в обрану бригаду без Т Ц К, ніхто не перехопить цього військовозобов'язаного по дорозі. А чи це має відчутний ефект? Умовно, на своїй бригаді ви це можете якось, ну, там сказати, так це працює, чи поки ще в процесі налагодження?
Наразі це неможливо е, сприйняти е, правильно чи ні, але з моєї точки зору це намного покращить мобілізацію, мобілізацію. Тому, оскільки люд-, людина, якщо захотіла йти безпосередньо в якусь обрану бригаду, то він туди е, попаде. Але наразі, ну, воно тільки почало діяти і неможливо щось сказати, стало краще чи стало ні, чи стало хуже.
А дев'яноста бригада ваша, як вона безпосередньо набирає, ну, умовно, якщо там відсотково, ну, чи по частинам з того, що можете говорити, скільки мобілізованих, скільки тих, хто самі прийшли, там, умовно, напряму до бригади, бо там їхні друзі, їхні, ну, там, люди, в яких вони впевнені?
Ну, дивіться, в дев'яносто другу бригаду е, безпосередньо працюють люди, які займаються рек-, рекрут-, рекрутингом. Е, тому, е, ну, на даний час, е, цифри, е, середні, але озвучувати, на жаль, не можемо їх.
Угу. А стосовно підготовки, дуже багато про це говорили і в соцмережах дуже часто натикаюся. А в дев'яносто другій бригаді які особливості підготовки бійців?
Е, На даний час дев'яносто друга бригада може надати велику базу е, з військової підготовки, оскільки всі е, інструктора е, зі своїм власним бойовим досвідом. Е, І тому на даний час, безпосередньо, якщо брати наш підрозділ, е, то в нас дуже е, кращ-, кращі інструктора в нашому батальйоні, які можуть надати від медицини е, до ведення штурмових дій. І тому, коли людина приходить безпосередньо, ну, приходила наразі з навчальних центрів, просидівши там місяць і не отримавши той багаж знань, який було потрібно, то наші інструктора за два тижні можуть надати дуже велику купу знань, і людина вже безпосередньо може приймати участь в бойових діях.
А як інструктори оцінювали роботу цієї базової військової підготовки? Бо, ну, я так розумію з ваших слів, що ну, не все їм подобалося з тих бійців, як їх готували.
Ви саме за, в навчальних центрах?
Да, да, да. Ну, я так розумію, що це від центра до центра залежить і, можливо, також і від самого бійця, чи він хоче вчитися.
Так, є центри, які... Так, є центри, які надають дуже фахову військову підготовку, дуже добра в них. А є люди, які приходять з інших військових центрів, а вони, на жаль, ну, робили дуже мало. І в основному їх учать інженерним роботам та бігати.
А про збір розкажіть. Ми зараз покажемо е, тут е, ку ар-код, баночку, а ви тим часом розказуєте, Євгене, на що це збирається, що таке РЕБ «Шатро ес те ер шість», е, що воно, наскільки воно допоможе у знищенні особового складу і техніки з люлька і ворога, і чого нам всім терміново треба срочно закинути на це гроші, шановні глядачі.
Наразі четвертий штурмовий батальйон дев'яносто другої бригади збирає на цей РЕБ, оскільки цей РЕБ працює на частотах, які повністю будуть знищувати всі дрони-розвідники, всі еф пі ві-дрони ворога, і яка буде встановлена на техніці, яка робить евакуацію поранених, а також може виїхати та непогано навалити ворогу на підходах.
А розкажіть нам, що це, бо, ну, якби ви нам скинули ці картиночки, ми сиділи, а в нас, я нагадую, ми, ну, ми, телеба, ми цивільні дівчата, нам оце, ну, скажете, що це лісапет з люлька, я навіть можу повірити. А воно велике, маленьке, куди прикручують?
Ну, дивіться, це, це п'ять модулів. Кожний модуль е, має свою е, частоту. Тобто один модуль там працює від чотирьохсот до шестисот, і так воно йде далі до п'яти тисяч вісімсот. Тобто це частота, при якій е, е, ворог має е, можливість літати своїм еф пі ві-дроном. Наприклад, еф пі ві літають наразі на, на, в нашій зоні відповідальності там до тисячі мегагерц, а інші дрони літають там від двох з половиною тисяч. Тому це, цей безпосередньо РЕБ, він працює на частотах від чотирьохсот до п'яти тисяч вісімсот. Тобто він повністю перекриває весь діапазон, щоб ворог перестав використовувати свої дрони і почав їх, е, ну, не почав їх використовувати.
А і скільки їх вам треба і, ну, яка ц- скільки треба зібрати?
Ну, на даний час збір відкрито на одну єдиницю.
А одна одиниця – це скільки грошей треба?
Е, В районі трьохсот тисяч гривень.
А взагалі в ідеалі таких ребів, ну от умовно, от вашому батальйону їх скільки треба?
В ідеалі тільки моєму підрозділу потрібно таких чотири.
Тобто так, почули всі, дорогенькі, скидаємося п'ятдесят гривень, кому дали зарплату, дає сто, кому дали аванс п'ятдесят, так і закриємо і допоможемо. Дякую дуже, пане Євгене. По-перше, за вашу службу і за ту кількість знищеного ворога в люльках і без. По-друге, за цю розмову і роз'яснення. Євген Червоний був з нами, командир штурмової роти четвертого штурмового батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади.
Дякую вам.
Ще раз закликаємо вас долучитися до збору на РЕБ. Як Євген вже сказав, тільки його підрозділу потрібно таких чотири, поки що вони збирають на один. Це штука, яка допоможе захистити транспорт, яким евакуйовують, перевозять бійців від ворожих еф пі ві-дронів. А знову ж таки, Євген сказав, що тільки на їх напрямку дуже багато у ворога цих еф пі ві-дронів. І очевидно, що це якісь промислові масштаби відбуваються у постачанні росіян. Тому ще раз закликаємо долучитися і скинути пару гривень, п'ятдесят гривень, сто гривень, хто скільки може, на РЕБ, тому що справді РЕБ в цьому випадку якраз і рятує життя українських військових.